Тоді навіть з фотоапаратом це вже було якби так, не у всіх він був. А зробити кіно це було дуже складно. І мало хто цим займався в той час. Зараз у кожного є своя кінокамера, скажімо так, у телефоні, і всі знімають. А років 40 тому назад це робили не всі. Не забувай, Коля, крикнути, почати, і паузи між їхніми прізвищами не роби. В школі в Легедзинській було місце, правда, не зразу історика, але місце було, і я почав працювати тут. І працюючи тут, ну, була можливість створити якби гурток. Можна було гурток зробити по вирізанню чогось, по плетінню чогось, але мені було цікаво зробити гурток, кіногурток. І от з цього кіногуртка виникла аматорська студія, яку ми назвали «Мальва».
Ми були до такої степені всі зацікавлені в цьому кіно, що нам було, да, ми там город пополоти, потім по полю город. Я спочатку в кіно йду.
Бабо Параско! Га! А пошта була?
Тут, на цьому місці, в цьому павільйоні, ми так його називаємо, проходили, в принципі, зйомки усіх наших фільмів.
Пішли!
Владислав Васильович, йому потрібно надати належне. Він був рушійною силою цього всього. Його енергія, його впевненість і однодумці навколо нього гуртуються.
Я думаю, що оця спроба робити толокою кіно, вона може перейти на багато якихось речей. Це приклад того, як українці можуть, коли захочуть зібратися і зробити велику справу.
Камера! Мотор! Ми зараз у музеї, який є, але якого <laughs> якби на папері немає. Це пам'ятки трипільської культури. Дослідження їх і популяризація їх, ну, наша основна задача.
В моєму житті кіно з'явилося раніше, як у мені з'явився історик. Це було ще в дошкільні роки, коли я з якоїсь коробки, навіть з коробок, робив такий якби лубок, де на довгій стрічці малював картинки, і як ото лірники крутили такою корбою, я там показував одноліткам кіно. Ніхто не повинен приходити до нас в село і відбирати в нас хліб. Ніхто не повинен приходити і чинити наругу над нашими людьми. В школі в Легедзинській було місце, правда, не зразу історика, але місце було, і я почав працювати тут. І працюючи тут, ну, була можливість створити якби гурток. Можна було гурток зробити по вирізанню чогось, по плетінню чогось, але мені було цікаво зробити гурток, кіногурток. І от з цього кіногуртка виникла аматорська студія, яку ми назвали «Мальва».
Дивись, попав прямо в носа! Так йому й треба! А ти чого не кидаєш? Бо не хочу. Я сказав, кидай! Не буду. Ліпи сніжку. Не буду. Я сказав, ліпи сніжку.
Дітей було досить легко затягнути в цю історію. А далі, в принципі, їх потрібно було мотивувати тим, що вони не тільки будуть бачити себе, їх будуть бачити батьки, можна цей фільм повести десь кудись, потім приїде телебачення, буде знімати про вас сюжет, які ви актори. Якщо спочатку, можливо, хтось, особливо за межами школи, наскільки я пам'ятаю, досить скептично на це все дивилися. Ну, займаються там, ну, граються з дітьми, ну хай, вони ж не наркотики курять в школі, да? Вони роблять кіно. Слава Богу, хай собі щось там роблять. Хто вбитий буде? Сабодаш, скажу цей. Да, Сашко, ти будеш вбитий. От-ото.
Ну, понятно, що в селі, знаєте, як не було особливо куди піти. У нас що там, був гурток якогось рукопашного бою і гурток в'язання на шпицях. Ну, а тут кіностудія, це було щось нове, і ми, звісно, всі сюди. Це була така кімната, де були безліч касет, безліч якихось дисків. Комп'ютер був, мені здається, ще такий великий, знаєте, такий масивний. Був Владислава Васильовича такий помічник Кулик Микола Петрович, який завжди йому, вони як то інь-янь, вони завжди разом. Вони завжди Це все монтували, обрізали, переробляли. Вони там, в тій студії, вони там оце копошились постійно.
Ми були в школі, була в нас кімната невеличка, де була ця апаратура, де був одяг, де були кольчуги дітьми зроблені із алюмінієвих дротів, де якісь були прапори пошиті за копіями якихось прапорів. І оце місце, де все це було і де монтувалося тоді, воно називалося Голлівуд.
Коли я перейшов працювати в Легедзине в школу, а тут вже була кіностудія, і ну, автоматично вже вся технічна сторона кіновиробництва, вона перейшла на мене. Ну, щоб краще зрозуміти, треба вернутися в ті часи, так, подумки, і уявити собі, коли монтується фільм, по-перше, 20 разів треба одне й те саме місце терти на відеомагнітофоні, тому що монтаж відбувається двома побутовими відеомагнітофонами. Потім один програвач, до якого підключені якісь там проводи, і до нього підключений мікрофон. Потім другий програвач, який виконує роль підсилювача, до нього підключений приймач, і на якому записаний звук намазу, бо це фільм «Яничар», і треба, щоб був намаз, і на фоні цього треба, щоб був вітер, і на фоні цього треба, щоб був голос головного героя. І от це все міксується оцими проводами, оцими наводками всіма, оцими ізолентами скрученими. Ну, от таке було кіновиробництво.
Коли у 95-му році ми привезли із Сум всеукраїнський кінофестиваль, ми привезли звідти гран-прі. Перший раз поїхали на фестиваль і привезли гран-прі. Це вже була подія. І багато хто тішився, що ну, ми молодці. Багато хто був здивований, багато хто був повержений, але зрозумів, що це щось, ну, людьми іншими це визнається, значить, це щось, можливо, цікаве. І саме оцей 95-й рік, він, напевно, був навіть для Мальви, він був таким не лише непростим, а він був визначним, тому що з цього моменту ми повірили самі в себе, що можна робити кіно на рівні і на такому рівні, що коли ми приїжджали вже не з першим місцем, а другим, третім, ми вже самі на себе сердилися.
Тітко Маріє, діти скоріше додому.
Чого?
Іван приїхав.
Це був фільм «Вирій» про події Української революції, там, події 20-го року, 15-хвилинний фільм. Всі місцеві герої, всі готували костюми, шили костюми, На уроках праці робили копії трьохлінійок гвинтівок Мосіна. Шукали, тоді ще не було Гуглу, як тепер, що все можна подивитися до деталей, як шилися костюми військові, які були там певні нюанси нашивки у червоних кіннотників, а які були у петлюрівців, наприклад. Да? О, ми шукали по тій літературі, яка була доступна, але старалися відтворити це, ну, досить реалістично.
Костюми, це самі все робили. Мені знайшли башлика петлюрівського такого, знаєте, кожух обсторочений овчиною. Чоботи були такі, що я її їх надів, але вони справжні ялові чоботи. За час лежання десь на горі вони зробилися 3 сантиметри товщиною. Я єлі ті чоботи натягнув, страшенно ноги одних боліли, але зато це була по тому виду, це фірма була. Добрий вечір. Я б цей фільм би, може, порівняв би, знаєте, з чим? От, може, це не зовсім вдале буде порівняння, із старим українським весіллям. Після третьої чарки всі співають. Від академічного співу це далеко, але зато там все душевно.
Кіно як кіно, яке мають дивитися люди, і кіно, яке має приносити прибутки, воно потребує великих коштів. А ну, не маючи їх, ми пішли своїм шляхом.
Мамо, ви живі? Вам холодно. Ви замерзли. У вас такі холодні руки.
Коли ми знімаємо один кадр, зима, хлопчик замерзає, і йому вважається, вже напівзамерзлому, вважається мама, яка раніше померла, і вона йде боса по снігу. І от в цей момент, коли ми знімаємо це кіно, цей фрагмент, у нас акумулятор виходить з ладу, тому що він знімає всього там 20-30 секунд, а іншого акумулятора в нас немає, тому що немає грошей на інший акумулятор. І от оця мама доходить 5 метрів по снігу, вона зупиняється, бо оператор кричить, що все, камера, акумулятор здох. Така фраза. І потім ми біжимо до крайньої хати, це відбувається отам, за пів кілометра в ту сторону, а отам за 300 метрів хата найближча. Ми біжимо в ту хату заряджати акумулятора. Цей процес там триває 40 хвилин, а мама боса там одіває якісь там чоботи і чекає серед того снігу, поки ми прийдемо, зарядимо акумулятор. Ну, от такі важкі часи, важкі зйомки.
А, нехай ти гориш.
Та ж їздять, як вроді це тут хрещатики. Нам не потрібні були гроші. У нас була камера, нам потрібно було купити лише кілька касет. Нам подарували господарство, тоді ще колгосп імені Богдана Хмельницького і Володимир Гонтар, царство йому небесне, от був голова господарства, який чітко відчував, де от можна було б якось би це господарство, не просто, щоб воно лише зерно і молоко продукувало. Да? Йому цікаво було, що розкопки проходили саме не на Талянківських полях, а на Легедзинських. Ну, це такий, знаєте, місцевий патріот. <laughs> Студія. Якщо знімають, ну, хай у нас буде студія.
На відеокамеру, яка коштувала значних на той час грошей, все-таки колгосп купив Владиславу Васильовичу. Я вам хочу сказати, що кому аби таку річ не покупляють. Тобто він вже мав потенціал на той час.
Зараз ми приїхали до найважливішого нашого знімального павільйону. Це місце, яке не обійшов ні один наш фільм. Давайте вийдемо, подивимося вживу. Тут проходили зйомки Яничара. Тут ішов маленький хлопчик-сирота, і в тому лісі він замерзав. Його врятував сліпий лірник. Тут проходили зйомки фільму «Вирій», коли бій був між червоноармійцями і петлюрівцями. Тут була фінальна сцена, фінальний бій, коли Чорний козак переміг людоловів.
Для мене таким знаковим фільмом була «Ойра», який ми знімали у 2003 році.
Я тобі з фронта привезу грамофон! Грамофон! Грамофон для Ойри!
Знімаючи цей фільм, нас знімала група Ганна Яровенко, це професійна група кіношна, яка знімала нас, як ми знімаємо кіно. І тоді ж ми перезнайомилися з багатьма кіношниками, з якими ми тиждень тусували, разом жили, разом їли, разом щось придумували. І залишилися прекрасними друзями дотепер. Стали всі! Стали! Стали, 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 стали! Всі лишні з кадра! Ми гуляємо! Стрілу прямо!
Оцей 2003 рік і Ойра дали можливість нам перезнайомитися з гарними людьми і в якийсь момент оцих людей залучити у проект «Чорного козака». І ці люди безкоштовно, без гонорарів, відриваючи себе від якихось інших своїх справ, заправляючи свої машини за свої гроші, їхали на якісь локації, які ми організовували, і знімали, допомагали знімати. Не допомагали, вони фактично творили цей фільм. І це їхнє кіно також.
Печіть, хорошо печіть.
Так, ну що, перший кадр був з Богом.
Зйомки «Чорного козака» це була така прекрасна тусовка. Це були такі майже 500 людей, які, ну, це була сім'я одна, які 10 років знімалися, ну, практично кожні вихідні, а то і частіше. Люди, які знімалися без зарплат, люди, які приїжджали своїм коштом. Тобто це люди були, які одержимі були цією ідеєю створення кіно. Ну, я просто нагадую цей час, це якийсь, ну, час якогось польоту взагалі космічного, такого в гарному сенсі цього слова. Я думаю, що таке просто вже не може повторитися. Якраз такий період історичний в Україні і от якийсь такий підйом української свідомості і, ну, дуже багато факторів вони склалися в один момент. І отакий, якщо цей графік намалювати, то отакий оцей пік його максимуму цей графіка, він якраз прийшовся на період створення оцього «Чорного козака».
Коні! Кіннотники десь сюди зберіться.
Така атмосфера на майданчику і доброзичлива, і творча, і якесь відчуття такої великої тусовки, тому що люди з'їжджалися і ті, які брали участь в процесі, і ті, які просто приїжджали подивитися, поспілкуватися, побачитися, познайомитися, провести час цікаво. І оце якесь відчуття єднання і навколо якоїсь ідеї. Всіх щось притягувало навіть не до фільму, а до того, що було навколо нього, до товариства, до якихось таких процесів, які відбувалися всередині. І, мабуть, це було найціннішим.
Вам що, пороблено? Прокидаюся, ні дружини, ні шаблі.
У багатьох режисерів вони знають, що вони хочуть знімати, але вони не знають, не бачать, іноді не бачать. Якщо ти їм щось підказуєш або даєш пропозиції, вони на це нервово реагують. А Влад завжди чує і він вміє слухати.
Частина народу приходить сюди і тут їх Частина народу приходить туди і там.
Розумієте, коли зібраний колектив, творчий, професійний колектив, де люди чітко виконують роботу, але за гроші, воно чіткіше, можливо, працює, така команда. Але з іншого боку, ти можеш на людину десь і пригримнути, і щось їй сказати, що куди ти це, що ти робиш? Людина розуміє, що да, але вона член команди за гроші. А тут людина образилася, розвернулася і пішла, і ти нічого не скажеш. А людина важлива для процесу. Тому було так треба зробити, щоб ніхто в процесі не зірвався і не покинув його, щоб ми могли почати те, чи закінчити, точніше, те, що почали набагато-багато років раніше. Пішли.
Головній героїні нашій Марині Юрчак, коли прийшов кастинг, ми її вибрали, і їй сказали, що Маринко, ти будеш у нас зніматися там приблизно, ну, тижнів два, може три максимум. Ну, вона, будучи довірливою і наївною, вона повірила, що вона поїде в якесь село глухе, 2 тижні познімається і на цьому все закінчиться. В результаті воно плавно перетекло в 10 років.
Як із халепи всякої і біди тяжкої вивертатися, як ординців списами гострими тицяти, як панів гусарів з коней ногами збивати, і шаблею гострою булатною рубати.
На 13-й рік він був змонтований. Ну, не зовсім в такому вигляді, як вже остаточна версія, але на відсотків, там, не знаю, 90 з лишнім це вже був змонтований фільм. Потрібні гроші на дозйомку, потрібні гроші на постпродакшн. Це дуже великі гроші. Це сотні тисяч гривень. Їх не було. Все, ми зупинилися. А далі революція, а далі війна. І якщо раніше можна було йти до фермерів і просити дайте на українське кіно патріотичне, то тут гроші потрібні на схід, на війну, на те, щоб зупинити ворога на сході. І якби язик уже не дуже повертався просити когось гроші, коли самі думали, як би допомогти і чим допомогти. І кілька років фільм просто він лежав. Скільки різних камер з різними форматами там було, що зігнати докупи і загнати в програму, яка потім, з якої можна було б робити кольорокорекцію або все інше, це було нереально. І лише один Микола знає, наскільки ми були близькі до того, щоб кіно не було. Бо я, будучи оптимістом, я постійно там вірив. Ну не сьогодні, то завтра, ну не цей рік, то на наступний. Ну все одно ми там оце все, ми все здолаємо, і ми дійдемо до фіналу, і ми кіно покажемо. І лише його наполегливість, його знання і його контакти, які він набивав, дали можливість нам вийти потім на те, що Що потім сказав, ну ти ж бачиш, ти казав, що ти не вірив, а воно от.
Прощалася.
Тату. Ми зняли його за гроші учасників проекту, за гроші меценатів, і потім всі гроші віддали на протезування наших поранених бійців. Тобто результат однаковий. Бізнес складової не було, що в тих фільмах на початку, що у останньому фільмі. Її просто не було. Тобто це все безкоштовно і це все на ентузіазмі і на бажанні, ну, зробити такий кінопродукт. Я не знаю, чи це хвороба, чи це... Тому що один раз це не хвороба, два рази це не хвороба. Але коли з 93-го року, по, слава Богу, вже скоро буде 23-й рік, це вже скільки років я боюся рахувати, то я думаю, що це така хронічна вже хвороба.
Onıñ içün maña kim aqça qaytarır? Ayvannıñ balası! Esirni seniñ yüzüñden öldürdim. Ayda, çap, menim oqumnı qıdır. Tez, tez ol!
Я розумію, що це не є те кіно, яке там зробило якийсь там переворот в українському мистецтві. Абсолютно ні. Це не є той фільм, на який потрібно там дивитися і його повторювати. Теж ні. Це окреме своє кіно, воно живе своїм життям, але, ну, я вірю, принаймні, що воно вже свій час не прожило. Воно трохи поза часом. Мені так хотілося, принаймні, його зробити, щоб його можна було дивитися і через 10, і через 20 років. І воно було цікавим. Але вже не актуальним. Бо в кінці там все ж таки Україна повинна ще боротися за себе. А через 20 років хочеться, щоб вона вже якби трошки попустило з цих наших північних сусідів, і ми якби могли спокійно розвиватися тут, не постійно не акцентуючи увагу на вирішенні конфліктів. Але відчуття колективу, відчуття драйву від того, що ти робиш в цей момент, я просто нагадую ці дні. Це, мабуть, кращі дні в моєму житті, коли ми знімали, ну, свої фільми.